Сміттєвий сюрприз. Жителі середмістя Сум ризикують потонути в бруді. Усе через те, що перевізник відмовляється вивозити відходи. Сумбудкапітал програв цьогорічний конкурс і вже згортає діяльність, бо, каже його керівник, вони вичерпали запас міцності. Що підкосило підприємство і хто замість нього працюватиме для сумчан далі, з'ясовували наші журналісти.
Сьогодні вранці жителі центру міста були неприємно здивовані. Кажуть, прокинулися, а сміттєві контейнери то перевернуті, то переповнені.
Вийшла я пів восьмого по молоко. І вже лежали вони перевернуті.
Я просто как бы слышала, что выгрузили мусор, а потом я выглянула и увидела, что эти повалены все вот мусорки. Это... А кто нет, я не, не, не видела. Может быть, это сами работники. И я сегодня звонила туда, вот в эту обслуживающую организацию. Там никто не берет трубку. Я хотела спросить, вот нам выносить сюда мусор или, может, куда-то еще выносить.
Ми додзвонилися до перевізника. За договором компанія до травня мала б ще вивозити сміття, але там, кажуть, до конкурсу працювали за старим тарифом. Сподівалися на перемогу та нові ціни на послуги, але програли. Тож далі працювати собі в мінус не збираються.
Долг населения на сегодняшний день семьсот пятьдесят пять тысяч, долг э, управления соцзахисту сто тридцать с копейками. Это никакой не акция, никакого протеста, ни демарш, ни это не э, никаких претензий. Просто, м, к сожалению, экономика э, н- не позволяет.
Тому почали збирати контейнери, про що напередодні попередили владу, мовляв, до побачення. У мерії ж тепер екстрено шукають заміну і погрожують санкціями за демарш.
Я думаю, що завтра ми проведемо позачерговий виконком і е, терміново, або тим, терміново проведемо, і тимчасово визначимо компанію, яка на цей місяць, тому що вони ще мі- півтора місяця повинні е, виконувати умови договору, отримати за це плату і прибирати місто. Те, що вони не виконують, я думаю, вони будуть за це відповідати.
Тим часом активісти самі привезли сміття під стіни мерії, бо кажуть, місто вкрай захаращене, а комунальникам до того немає справи. Тому й натякнули очільнику Сум.
Акція – це сьогодні надати адреси.
Після транспортного сміттєве питання у нього має бути першим на порядку денному.
Ми зранку об'їхали. А ці
Данило Горвач, Ніна Коломієць, Наталка Гордус, Андрій Геращенко та Сергій Лазаренко. На часі новини.